Зай, пожарь мені омлет, пожалуйста.
Я ще тебе обжарю.
Відкривати?
Да.
Готовим сніданок Орест. В польових умовах.
Я так що
Стараюся.
Так, щоб залетіло відео на пару мільйонів.
Каша.
Бачиш?
Каша, я бачу. Каша хотіла зараз моя. Скільки вона
43.
Орест, що ж таке?
150, 43.
Получається? Покаж результат блюда в конце.
Головне, щоб вони тебе не нагодували цим.
Дасиш ложечкою попробуй. Добре? Ну, пожалуйста. Я геть жуйку виплюну.
Настя, надо, ні, не хватить спати.
Ага.
Чуть-чуть давай.
Дві мамаші не можуть дитину накормити.
Ай, Гагарін то не так.
Ого, тут якісь як хата. Зробіть ще нам по бутерброду, пожалуйста. Зай.
Дім, я хочу кави. Ну дивись, якщо Вадик буде дойобувати Лену, то я буде кави.
Настя, я все знімаю вдруг що.
Це доказательство.
Боже, яка жінка, як мені пощастило.
Ні, оце от вашими блогерами, понімаєш, кудись їздити, це опасно.
Зай, получилось? Знаєш, що я сказав, що ми знімаємо?
Да.
Получилась кашка?
Все, дивись, а де ж мама?
Ну дай ложечку одну, ну пожалуйста, ну щоб люди бачили, що ти вмієш готувати, дай. Дуже смачно. Смак бананів.